Більш ніж 1,5 мільйона людей з початку повномасштабного вторгнення покинули свої домівки на Донеччині, з них близько 200 тисяч маріупольців.
Десятками мільярдів доларів, і очевидно, що
Чимало мешканців переїхало і до Білоцерківської громади, тому саме тут реалізується амбітний проєкт забезпечити власним житлом тих, хто не захотів жити під окупацією та покинув усе.
нам потрібно створити для них нормальні умови, нормальні, якісні житлові умови і зробити так, щоб громада, в даному випадку Київська область, Біла Церква, прийняла наших людей, і ми продовжували розвивати і відбудовувати нашу країну, виховувати наших дітей і робити все для того, щоб Україна процвітала.
Вже зовсім скоро на цьому місці має розпочатися будівництво сучасного житлового кварталу, який виглядатиме приблизно ось так. А 5 грудня біля майбутнього будівельного майданчика було відкрито пам'ятний знак «Якір» від затопленого у Маріупольській бухті корабля,
Ми маріупольських громад і всім вам.
Вони будуть нові, сучасні, вони будуть інклюзивні.
який тривалий час заважав окупантам висадити свій десант. Відкривали пам'ятник мешканці Маріуполя. Маємо надію, що кожна родина, яка була вимушена покинути свої помешкання, вже зовсім скоро отримає нові квартири, а також віримо, що Маріуполь таки повернеться в Україну, а у Маріуполь повернуться українці.
З 65 громад динаміку і прогресу. Сума у нас виносила більше 1 мільйона
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».
Людей стали внутрішньо.